Ми хочемо розробити таку поличку, ось таку, такий шкафчик з шухлядами. Зверху дошка іде ось так, параметри у нас тут прописані, і є три шухлядки, які виходять ось тут на торець. Я дивилася різні варіанти, так, щоб стартувати не з нуля і не одразу звертатися до морфа, і розглядала варіант ось такий. Це у нас шафа теж на три частинки. От тут середина була з, спочатку е, без дверцят, взагалі є полички, були верніше, але ми можемо обирати ось ці моменти, тобто ми можемо обирати, чи буде шухляда, чи буде дверцята. Так, я закину ще паралельно файл, можна переглянути, які параметри тут можна налаштувати, в тому числі, якщо не потрібно ручок і тому подібне. Цей варіант не дуже вигідний в тому плані, що у нас зверху дошка має накривати шухляди, але шухляди мають бути не в ніші, так, а вони мають бути ще на горі. Ну, цікавий параметр був ось тут розташування передньої панелі. І ще був варіант звис. Ось, зараз ми подивимося, ніша і звис. Була у нас ніша, і подивимося, як виглядає звис. Це так, щоб, от, власне, дверцята, вони ніби тут добре, вони так, як нам треба було у завданні, от наше завдання, так, ніби дверцята пішли сюди, от, але тоді дощечка пішла назад, тобто тут треба бавитись. Хоча, як варіант, можна би було додати, власне, карниз. Ось тут є така, ось є карниз, так, і його параметри теж можна додати. Наприклад, знову ж таки, тих вісімнадцять сантиметрів карнизу і без звису, так, подивимося, як це виглядає. Тобто ми маємо ось це, оце і це. Ну, оця дощечка нам не вигідна, тобто виходить так, що на бік виходить дуже багато чого. І тому я пошукала інші варіанти. Це ж мав бути такий мінімалістичний елемент інтер'єру, так? Тобто чітко дошка тут, дошка тут і три шухляди. І ось таку комбінацію продумала. Є ще, як варіант, ось оця тумбочка. І ми можемо обирати кількість, ось отут, кількість шухлядок. Якщо взяти одну, То ми на виході отримаємо ось таку річ. Можна теж пройтися по всіх параметрах. Треба знімати основу, забирати ручку, так, і, відповідно, ну, не так вже і багато, насправді, параметрів. Єдиним нюансом, ну і ми, в принципі, маємо такий зазорчик, дивіться, зверху карниз. Ось тут дверцята виходять як треба, мені тільки не дуже подобається, що вони, якщо ми ставимо їх збоку, ніби основа різна, хоча ми хотіли одну основу, а дверцята інакше. Ну, в цьому моменті я якраз би хотіла е, зробити, перейти на морф. Дивіться, ну, спеціально скопіюю об'єкт і покажу, як можна перейти на морф, якщо нам, наприклад, невигідні якісь певні детальні елементи. Обираю всі три полички, клацаю права кнопка «Перетворити вибір на, на форму». Це тепер називається, так? І ми маємо ось таку річ. Вона спочатку згрупована, включаємо тимчасово розгрупувати. Я люблю так, щоб стартувати не з нуля, а можна було з чогось е, вже початого. Наприклад, ми хочемо одну дощечку, так, і її просто об'єднати. Зверніть увагу, в морфі дверцята з'явилися. Якщо нам не треба зазора, тоді ок, тоді вже можна використовувати. Якщо нам треба невеличкий зазорчик, наприклад, нуль цілих нуль, так, таб включимо і тут заберемо сім. Ой, я не люблю тут нуль цілих нуль, нуль, ну, наприклад, два. І буде невеличкий відступ. Ось десь там він має з'явитися. Я його витягувала, тобто я беру за цю грань і відвожу. А, ну, я взяла не те, що треба, перепрошую. Принцип роботи, хоча ми бачимо, що ну, вже дверцята як такі виділяються вже в самому морфі. Ось так чітко треба брати і відводити. Включаємо таб, ну, наскільки, десь на нуль цілих, там, наприклад, один. Ось, і цей відступ невеличкий, це вже один сантиметр, так? Е, ну, відповідно, ми собі коригуємо, чи так, чи інакше, але в нас з'явилися шухлядки, так, з'явилася ця штука. Якщо треба вниз об'єднати, аналогічно, як зверху, і тоді можна оці всі морфи, ну, зазвичай, якщо чесно, нема такої потреби, але для цікавості можна взяти. Оці морфи, з якими ми працювали, ну, в плані, до речі, глянемо на них, їх легше буде за все виділити в плані.
І переходимо на файл, зберегти бібліотеки об'єкти, диспетчер бібліотек. Нам треба знайти, зберегти вибір як об'єкт. Ось тут можна написати одиничку, зберегти і зазвичай, ну, звичайно, можна ще додаткові параметри, якісь типу як вигляд в плані, кольори можна змінити, текстури. Ну, після збереження там вже не так багато спеціальних параметрів. Зверніть увагу, там, де ми відсунули, дверці чіткіше, тобто таким чином можна гарно зробити, щоб дверцята мали оцю межу. І вже коли я автоматично зразу після цього збереження заходжу в об'єкт, там є збережений мною, це вже тепер не морф, а об'єкт. І я можу, о, дивіться, це є морф, розгрупований причому, ну, він може бути згрупований, якщо вимкнути тимчасове розгрупування, але ось це є об'єкт. І, ну, максимум такий стандартний, що я можу змінювати, це поверхні, причому вони в нас одинакові, ось такий момент. І якщо хочу повернутися до стандартної бібліотеки, може хтось заблукає, подумає, куди ж поділась бібліотека, то тоді клацаємо на зв'язані бібліотеки, ось тут відкривається, зараз перепрошую, зв'язані бібліотеки розкриваємо, і в нас є ArchiCAD Library двадцять шість, і дивимося, все повернулося саме тут, зв'язані бібліотеки. А одиничка наша, вона є у вбудованій бібліотеці, так як ми вами зберігали, так вона і зберігається.